Ну що ж, післязавтра я остаточно з'їжджаю з цієї квартири, тому я вирішила тут все познімати. Та-дам! Подивіться на цю красу, як тут прекрасно, як тут чудово. Ой, дощик моросить. Це моя вуличка, прекрасні такі квітчасті будинки у сусідів. Які класні квіточки тут всюди. Боже, як я обожнюю це місце, тут так прекрасно. Це моя улюблена вулиця. Ні, це не те, щоб вона улюблена, просто вулиця, якою я кожного дня ходила, коли вигулювала собаку свою. На цей раз я приїхала без неї, щоб, так би мовити, відпочити по максимуму. От, вона лишилась з моїм хлопцем, але ми з нею кожного дня тут ходили. От тут такі всюди у швейцарці вони дуже гарно доглядають за своїми газончиками. Повно цих квітів. Як же це красиво. Як же це прекрасно. Подивіться просто на цей краєвид. Ну, що це за краєвид? Я не знаю. Зараз, на жаль, затьмарює. Не затьмарює, захмарює, <laughs> можна сказати, ці величні гори, але ви розумієте цей масштаб. Просто тут так собі тут жити. Я буду дуже сумувати за цим місцем. Але дороги ведуть мене далі. А там от водоспад, який стікає з гір. Туди ми ще дістанемось. Тут теж, на жаль, зараз захмарена ця прекрасна гора, величезна, велична гора, яка видніється теж з мого балкону. І ось там теж видніються гори. Звісно, не такі високі.
Але теж прекрасні. Тут будується новий комплекс. Він мені, звісно, не подобається, тому що виглядає він як якийсь совковий, навіть не знаю, що. Воно таке все дуже сіре, дуже дешево виглядає на фоні цих прекрасних гір. Але, ну, цьому теж є місце. Ось вона, моя річечка гірська. Кожного дня, майже кожного дня, доки я тут жила, я прогулювалась цією стежкою з собакою своєю, і не тільки з собакою, сама, тому що я дуже люблю це місце. Тут зараз буде така неймовірно прекрасна алея. Тут є такі квіти прекрасні. Подивіться. Прям під колір мого луку, прям під колір мого волосся. Мені здається, це прям мій кущ. Звісно, що Берн, місто, воно не таке класне, але там більше можливостей для реалізації. Ну, хоча, як сказати, ось тут починається моя улюблена алея. Каштанова алея. Коли гуляю тут, мені завжди нагадує Київ. Я так гуляю, бо дерева мають вже сітку інформаційну між собою. Вони між собою спілкуються, я так через каштани передаю привіт в Київ. Ось, вони тут величезні просто, я не знаю, скільки їм років. Я обожнюю ці дерева, я обожнюю ці каштани. Вони такі прекрасні, такі чудові, вони такі добрі, така від них приємна енергія відходить. Обожнюю їх обіймати. Ось тут можна посидіти.
Чудово. Просто благодать. Благодать. А ось теж дуже прекрасна стежка. Так гарно викладена. До речі, дуже небезпечне місце, тому що отут живуть люди, у яких є коти. І Сара декілька разів забігала на їхню територію, бо бачила, вполювала кішку. І все, мені такий був сором одного разу. І не те, що сором. Просто собака забігла на чужу територію, я не могла нічого з нею зробити. Я просто сіла отут от і почала медитувати. Думаю, та вообще пофігу. Це абсолютно все одно. І собака набігалась і прибігла до мене, і ми пішли далі. Просто подивіться на ці кольори, на цей мох неймовірний, на цю природу фантастичну. Мені так пощастило знаходитись тут. Мене просто закинуло в це місце. У Берні, звісно, там, де я живу з хлопцем, там, звісно, зовсім інше. Там зовсім інший вайб, зовсім інша природа. От. Там немає гір, там є більше обрію і простору. А тут навпаки. Тут енергія прям відчувається, наскільки вона інша. Так.
Wo ist die Kamera? Siehst du die Kamera? Ihre Kamera. Siehst du die Kamera? Sehen wir sie überhaupt? Da, siehst du die Kamera. Das ist mehr YouTube-mäßig, weißt du? Siehst du das? Das ist die Jasmin. Hä? Hä?
Don't speak German. Yeah, YouTube, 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 yes.
So, machst du YouTube? Okay. You come from?
Ukraine.
Was wohl?
Ukraine.
Friend?
Ukraine.
Ah, Ukraine! Ah, what do you make here in Switzerland? Holiday or the work?
No. I come here and go. I live in Bern.
Ah, okay. Gut, gut. Ja, musst du raus, ich mach später wieder. You have to go, Clarice?
Here, Netstal.
You sleep here?
Yes.
Ah, okay, no, it's not good for me. I go wieder up sleep. Hey, bye bye, guys.
Bye bye.
Have a nice day, bye bye.
Have a nice day. Що, продовжуємо нашу екскурсію. От, власне, вокзал.
Це вокзал! В Нецталі. Місце, де я живу. Мені дуже подобаються краєвиди. Захід сонця на своєму балконі з таким прекрасним краєвидом. Дивіться. Як це чудово, я не можу. Тому я собі зробила каву. До речі, це дуже забавний факт, що коли я заїхала, тут стояла банка розчинної кави. Просто бе. І я зараз приїхала, і минулого разу я завжди брала з собою каву, а тут, коротше, ну, я брала з собою натурально і варила її. А в цей раз не подумала, і прийшов час, от передостанній день перед виїздом з цієї квартири, прийшов час цієї розчинної кави. Я не знаю, мені просто так захотілося каву випити. З цим неймовірним краєвидом. Цукру немає. А, до речі, непогано. Я думала, буде гірше. І зараз хочу вийти ще прогулятися перед заходом сонця, мабуть, піти на свої улюблені гойдалки. Так, пройтися в моє улюблене місце. Це повноводна ріка. Я перейшла на інший берег ріки і йду кататися на качелях. Уже був захід сонця, здається, чи ще не було, но в горах вже сонця немає. Тут є ця прекрасна річка, подивіться, як це прекрасно! І йду назустріч своїй мрії, до моїх прекрасних качелячок. Як тут прекрасно, з такими краєвидами жити. Такі тут всюди доглянуті прекрасні садочки, такі квіточки на подвір'ї, всюди у людей. Так гарно. І такі отут всюди фонтанчики. Ми прийшли в центр села. Якась типова швейцарська кафешка. Так, ось тут церква, як в кожному селі.
Ось далі у нас тут іде дорога до стадіону. З таким от краєвидом прекрасним. Я щаслива. Щось немає моєї собаки на гойдалці, тому що насправді це дуже болюча тема, дуже велика проблема, тому що постійно мені доводилось собаку прив'язувати. А якщо ходили якісь люди, то вона дуже на них агресувала, я постійно переживала, не могла розслабитись тут, коротше, один стрес. От, а тепер ла, ла, ла. З таким краєвидом просто.